Індія не просто наздоганяє Китай, вона випереджає його за темпами економічного зростання, демографічним потенціалом і привабливістю для іноземних інвестицій. Поки Китай стикається з борговою кризою, спадом у нерухомості та старінням населення, Індія отримує вигоду з молодої робочої сили, зростання виробництва та масштабних інфраструктурних проектів.
Індія – одна з небагатьох країн світу з величезним економічним потенціалом. Країна має численні переваги, включаючи швидке зростання населення, потужну промисловість, ідеальне географічне розташування для міжнародної торгівлі, друге за величиною населення у світі англомовного походження та екстенсивне сільське господарство, щоб прогодувати всіх цих людей. Країна стає більш бажаним економічним партнером, ніж Китай, і наразі є її головним конкурентом. Багато аналітиків вважають, що Індія стане однією з найпотужніших економік світу в цьому столітті. Однак реальність не завжди збігається з прогнозами. Індія має багато причин, чому вона може стати економічною наддержавою, але вона стикається з низкою значних проблем. Держава має можливість генерувати величезні багатства для світової економіки, виводячи сотні мільйонів людей з бідності. Але чому Індія досі не реалізувала свій економічний потенціал? Як можна вирішити ці питання? Нарешті, як вплине на світову економіку ще одна потенційна наддержава? Індія продовжує індустріалізуватися, її економіка подвоїла обсяги виробництва за останні десять років, що зробило її дешевшою альтернативою Китаю. Економічний потенціал Індії з часом значно зріс. І в цьому плані вона значно випереджає Китай. Розгляньмо обставини, які сталися. Економічне зростання Китаю призвело до того, що його громадяни вимагають кращої оплати праці. Однак через геополітичні труднощі вигоди від аутсорсингу виробництва в Китаї зменшуються з кожним днем. Деякі товари не можуть бути вироблені в країні з високим рівнем доходу. Індійські робітники, як і раніше, мають значно нижчий середній заробіток, ніж китайські, що дозволяє їм брати на себе більшу частину аутсорсингового виробництва, яке раніше практично виключно належало китайцям. Товари ручної роботи, такі як одяг і меблі, виробляються некваліфікованими дешевими працівниками. Підвищення заробітної плати робітникам фактично подвоїть вартість футболки або будь-якого іншого товару. Вищі доходи означають вищі ціни на продукцію. Давайте порівняємо це з виготовленням комп'ютерів, які значною мірою покладаються на високотехнологічне обладнання, і людська робота на цих заводах значно нижча. В основному пов'язана з тим, щоби машини, які виробляють речі, працювали ефективно.
Заробітна плата цих робітників набагато нижча, ніж загальна вартість високотехнологічної продукції, яку вони виробляють. Навіть якби заробітна плата цих працівників була збільшена вдвічі, кінцева вартість речей, які вони виробляють, зросла б лише на десять відсотків, що може бути незначним збільшенням. Звичайно, це дуже спрощений приклад, і статистика, з якою ми тут працюємо, буде сильно коливатися для тисяч фабрик по всьому світу, але вона демонструє, що справжня вартість робочої сили набагато актуальніша для деяких товарів, ніж для інших. Щоби продовжувати платити своїм робітникам більше, Китай намагається виробляти більше технологічної та менше ручної праці. Індія здатна надавати послуги по всьому світу завдяки великому англомовному населенню. Крім того, експорт послуг породжує більше перспектив для індійської економіки, ніж продаж товарів. Зі збільшенням кількості людей, які працюють віддалено, немає різниці, чи виконується основна робота в промислово розвинених країнах з високим заробітком або в таких країнах, як Індія, де навіть посередня робота оплачується в десять разів менше. Зараз зрозуміло, що цей вид робіт має солідну репутацію, але з кожним роком в Індії пропонується все більше аутсорсингових послуг на високотехнічних посадах. Кодування є одним з найважливіших аспектів аутсорсингу. Цей стиль кодування зазвичай використовується для налаштування простих функцій для фірм, яким не потрібно бути наступним Google, але потрібен веб-сайт для роботи. Оскільки це не потребує доставки товарів через океан, ця діяльність є надійним джерелом іноземного доходу, який постійно зростає. Крім того, це стимулює економіку. Люди, які можуть отримати роботу англійською мовою для величезних транснаціональних корпорацій, переданих на аутсорсинг в Індію, можуть не отримувати таку ж заробітну плату, як люди в розвинених економіках, але вони заробляють значно більше, ніж звичайні робітники або фермери. Оскільки населення бачить фінансовий стимул здобувати освіту в цих галузях, щоб отримати таку роботу, все більше людей ідуть навчатися в університети. Крім того, це означає більш продуктивну робочу силу, яку можна залучити до більш спеціалізованої зайнятості, що принесе користь Індії в цілому. Робоча сила є цінним ресурсом, особливо у світі, де більшість промислово розвинених економік переживають старіння населення та повне скорочення. Багато індійців вкладають значні кошти в навчання, але як тільки вони отримують відповідні навички, вони, як правило, іммігрують, щоб працювати в секторі послуг розвиненої країни. Незважаючи на те, що значна частина освічених людей вільно володіє англійською мовою, це також дозволяє їм надавати послуги по всьому світу в масштабах, з якими не може зрівнятися жодна інша країна. Крім того, це означає, що цим громадянам буде набагато простіше знайти роботу і виїхати в іншу країну, ніж працівникам з Китаю.
Менша частка їх некваліфікованих індійців знаходить роботу в таких місцях, як країни Перської затоки, щоб виконувати більшу частину важкої роботи з будівництва інфраструктури та мегапроектів, якими славляться ці країни. Зараз ці працівники часто живуть у жалюгідних умовах, тому що всі вони працюють за найнижчу можливу зарплату, але все одно заробляючи набагато більше, ніж в Індії. Це проблематично для економіки країни, оскільки ці працівники позбавляють країну робочої сили, яка могла б бути використана для створення власної інфраструктури, незважаючи на те, що їхня заробітна плата перераховується додому їхній сім'ї. Хоча країні пощастило мати багато орних сільськогосподарських угідь для підтримки великого населення, їй потрібно більше доріг, мостів, шкіл, портів і муніципальних служб, щоб збільшити своє населення. Основне пояснення значної різниці між нинішнім В В П на душу населення в Китаї та виробництвом Індії полягає в тому, що Китай має сильнішу інфраструктуру для підтримки великомасштабної промисловості, ніж Індія. Автоматизація найкраще підходить для монотонних, нудних і трудомістких робіт. Великі центри та технічна підтримка, які традиційно передавалися на аутсорсинг таким країнам, як Індія, тепер впроваджують чат-ботів зі штучним інтелектом для вирішення проблем. Використання штучного інтелекту для виконання подібних речей робить компанії ще більш вражаючими, оскільки вони, схоже, є першопрохідцями, які використовують нові технології для підвищення ефективності. Індійський аутсорсинг штучного інтелекту чомусь є проблематичним. На цьому етапі ми зазвичай зауважуємо, що ніхто не може передбачити майбутнє. Мільйони робочих місць вже зруйновані, що змушує працівників повертатися на низькооплачувані робочі місця, які поки що не можуть бути замінені штучним інтелектом. Крім того, розмір наступної хвилі штучного інтелекту залишається невизначеним. Цілком імовірно, що всі наші робочі місця можуть бути знищені, а робочі місця у сфері послуг в Індії можуть стати першою жертвою цього нестримного прогресу технологій. Однак, хоча це може бути найсерйознішою зовнішньою загрозою для Індії, вона може бути набагато менш значною, ніж внутрішні проблеми країни. Ми витратили велику кількість часу на дослідження населення Індії, що, безумовно, є одним із найважливіших аспектів індійської економіки. Однак це один з найяскравіших прикладів того, як економічний потенціал не обов'язково перетворюється на економічну реальність. Населення Індії трохи більше і значно молодше, ніж населення Китаю, але спочатку потрібно визначити силу шару, тобто загальну кількість осіб, які зараз працюють або шукають роботу.
Той, хто є безробітним, або занадто старий, або занадто молодий, щоб працювати, не хоче працювати або йому не потрібно працювати. Економісти розраховують рівень участі в робочій силі, припускаючи, що робоча сила більша за все населення. Простіше кажучи, безробіття значної частини населення Індії є серйозною проблемою. Частково це пояснюється тим, що в країні набагато більша частка дітей у населенні, ніж у більшості інших країн. Однак, коли справа доходить до участі працездатного віку, Індія значно відстає від інших великих економік. Це пов'язано з тим, що більшість жінок у країні не мають офіційної роботи. Мільйонам індійських домогосподарств не вистачає необхідних зручностей, щоб полегшити жінкам виконувати домашні справи. Багато страв, як і раніше, готуються з нуля та готуються на дров'яній печі, а одяг чистять вручну, що забирає значну кількість часу та зусиль, залишаючи жінкам мало часу для того, щоб працювати на офіційних роботах. Зараз більша частина цього є культурною складовою. Особливо бентежить те, що багато жінок в країні отримали вищу освіту, але переважна більшість з них безробітні. Незважаючи на те, що Індія економічно бідна, у неї немає стимулу інвестувати в місцеві технології. Це зменшує можливості жінок працювати, зміцнюючи культурну традицію, згідно з якою жінки виконують лише домашню роботу. Якби рівень участі в робочій силі в Індії був таким самим, як у Китаї, робоча сила країни була б значно більшою. Це майже подвоїть поточну продуктивність економіки, а також полегшить багато проблем, з якими стикаються працівники, які звільняються. Очікується, що протягом наступного століття Індія стане однією з, якщо не найбільшою економікою світу.
Економічне зростання Індії не означає миттєвого занепаду Китаю, але воно чітко показує зміну глобальної динаміки.